Всім привіт! Е, хочу вам показати свої помідори, як вони гарно так підтягнулися після дощу. І ще вам розказати один такий, ну, мій досвід невеличкий, можна сказати, секрет, що робити для того, щоб помідори ваші не хворіли і весь час залишались такими зеленими, спілими і щоб все в них було добре. Так, ось така у мене тут галявинка з помідорами. Правда, вона вже її треба ось так почати обполоти. Якраз зараз пішли дощі і, і пішло то, що почав швидко, швидко рости хабас. Просто зараз я трохи, трохи з іншим роботи. І бачите, в мене, в мене знизу, в мене знизу все листя обломане. В мене вон листочок, між листочком і землею є вільне місце. Це робиться для того, щоб е, все нижнє листя, яке, яке йде до землі. Вон хабас, як швидко пішов рости. Бачите, он тут було теж. Вон, є, листочок дістає. Як його правильно обломати, я отак можна обрізати, а можна просто догори хруснув донизу. Так само отут догори хруснув донизу і забрали. По-перше, помідор дістає, самі плоди дістають світло, а по-друге, вся хвороба, весь фітофтороз, він іде, ось тут треба буде підв'язати, бо перевертає помідорчики. Бачите, ось тут видно теж йшло. Стовбур весь від землі, ні один листочок до землі не йде. Ну, ще я вже до них давно не ходив. Треба буде зараз якраз після дощу прийти їх он ополоти, подивитися, яке де листя дістає до землі. Вон їх ще раз попідв'язувати. Ось такі гарні плоди, гарно так. На землі теж не дуже добре, він був підв'язаний, але, але набрав води і почало їх, почало їх ложити. Ну, одним словом, берете, вон так просто дивитесь, який у вас листочок лежить. Ви бачите, лежить листя на землі, то не є добре, буде, буде хворіти. Раз, два і все. Так само цей. Тут ще й пішов пасинок, теж можна його прибрати, він тут не потрібний. І помідори будуть мати світло достигати. Але тут ще я так сильно не цей, бо треба буде його завтра, завтра підв'язати. Поставити патичок легенько. Навіть не тут буду натягувати, бо вони вже тяжкі, поставлю вон тут, попід, попідтягую і там просто, щоб до землі не діставало. Треба буде, бачите, в мене ще хвороба не пішла, бо з дощів тут все було оброблено, а з дощами хабас пішов. Ну, хабас, відповідно, пішов не тільки тут, а й на гладіолусах, і того в першу чергу, в першу чергу обробляється гладіолус.
А помідорчики в мене так на другому плані, ну але теж стараюся. Вон видно, що була перша обробка, все, що лишнє йшло від землі, поприбиралося. Е, тому що, я кажу, навіть ви могли замічати, якщо подивитися так на бульбу, на всьому, перше листя, яке починає хворіти, яке починає жовтіти, фітофтороз, який кидається, йде знизу, коли листок контактує з землею, тут всякі грибки, бактерії, і воно починає по листкові, лізе, лізе і лізе. Ну, помідори такі гарненькі, гарно зав'язались, он хабас, поки з вами, <laughs> поки з вами показую, ще, ще зроблю корисне, трохи, трохи підполю ту. А то я до них прям давно не ходив, запустив їх. Вон такі, дивіться, які прям великани. О, красунчики того року прям як ні одного року. Ну, то правда є і інші сорти, я завжди так чарі садив, а цього року вирішив посадити і великі, в нас вони не особо росли, але того року підживив. Дали їм, е, ну, тої трави, так як я настоював, і вон так гарненько вони. Ось такі грона, прямо, прямо грона, грона, і так багато. Вон тут треба буде підняти, бо на землі лежить, я вон з вами прийшов показати, побачив. І треба буде попідв'язувати. І є тут в мене небагато корчів, але є. Вон, бачите, навіть те, що я казав, що пасанкую, ну той пасанок я вже викинув, оцей, оці, бачите, один кущ, другий кущ, третій кущ. То все були пасинки, оті, які йшли знизу, і щоб помідорчик йшов догори, пасинки прибрались, запхалися в землю, і вже ми маємо повноцінний, повноцінний корч, з якого теж треба прибрати лишнє листя, яке контактує зі землею. О, щоб він не хворів. І теж поставити йому завтра патичок. Бачите, навіть з пасинка вже пішов ще один пасинок. І вже на ньому ось. Ось. Пішли плоди. Підв'яжемо. І буде повноцінний такий самий, бачите, будуть такі самі плоди, як, наприклад, якщо би, якщо би хотіти весною, та й навіть зараз, вон, допустимо. Оце пішов, бачите, пішла основна гілка, пішов пасинок. Ось це ножничками легенько прирізається, тут вже навіть є цвіт, в укорінювач, в вологу землю. Так само тут маленький пасинок, ще без цвіту, обрізається в землю і маєте, і маєте повністю корч, він, бачите, родить, все гарно. Я, наприклад, коли пасинкую весною, я не викидаю, весною є холодніше, воно все гарно приймається і повністю все запихаю в землю. Тут були три пасинки, ну, кажу, з того року багато всього, то так багато не пасинкував. А минулого року я чуть не з такої грядки ще зробив ще одну таку саму грядку з пасинків, і вони так само гарно родили, гарно росли. Помідор він такий, його в мокру землю пхаєш, він коріння Він коріння пускає, і він навіть якщо б його тут так ще пригорнути, він ще би звідси корінь, корінь пустив. Деколи можна навіть, якщо дуже довгий, то у вас витягнувся, положити, пригорнути, він корінчики пустить і буде, і буде рости. Зараз я вам ще покажу, забрав із своїх тих підкидишів і тих, хто з ними є, качку, щоб було їм більше місця в клітці. Ну, бо вони ночувати, і вони навіть за нею не, не скучають, нічого, вони вже такі гарненькі. Вже так гарно підросли. В мене так, мені так подобається, коли в тих кряколок починає зверху, в них, у них так пір'я росте збоку і так на крилах. Якщо в індокачок збоку так не росте, в них перший йде хвіст і зверху крила, то в тих так іде боком і цей. І, до речі, як то кажуть, з ким поведешся, від того і наберешся. <laughs> Вон, і то ці індокодонці, вони з індокачкою, але вони вже кричать, бо вони вже хочуть, щоб я їх, щоб я їх заганяв. Вон їхня мамка. Бачите, вони сухі. Вони не купаються, вони такі попили, тут чуть-чуть болото біля води зробили, але в загальному самі каченята сухі, а там з крякалками є. Е, теж є оті старші німецька лінія, і є маленькі. І оці крякалочки купаються, бачите, думаю, що я випускаю, вже хочу діти, де підеш, чекай. Е, і хочуть, <laughs> я так в день побачив, поставив їм воду, я їм поставив відерку, щоб вони так, то трилітрову слойка вже вихляпують сильно. І всі мокрі, правда, у нас сьогодні жарко було, що і індок ті крякалки купаються, а індокачки разом з ними, потім всі мокрі, навіть не відрізниш, що крякалка, що, що індокачка, всі мокрі, вон так як є. Тут якби теж підселив крякалок, вони б їх за тиждень навчили, і би так само купались, хоч вони так, так води їм не треба. Ну зараз ми до них сходимо. Включив вже спишечку, ось, як я казав, поставив їм відерко. І ось тут, бачите, вон, спереду це німецька лінія, вон тут німецька, а купаються прям всі ось і маленькі. Ну як маленькі, <laughs> вони такі маленькі, просто з ними гуляють. Теж купаються, ось крякалки, як би вам показати. Ну, давайте ми їм трошки, хай вони вийдуть, вони хоча, може, будуть спешки боятись. Я тут вже понаставляв, повипускав всіх е, тих, що були в стайні. Так, знаєте, напевно, я виключу спишку. О, вона ще тут не сильно потрібна, ще не так темно. А вони її, а вони її бояться. Зараз я їх нажену. Ну ідіть, чого ви? Ідіть. Ідіть, покажіться, які ви красиві. Ну, кажу, від них качку вже забрав. Качка їм вже не потрібна, а місце в клітці, місце в клітці займає на дворі. Прям жара. Що вдень, що вночі, а місце буде їм побільше. Вон, бачите, вже в них починає так, де би то показати, вони втікають, втікають. Вон, бачите, такий голубенький фаворит, і починає в нього так збоку теж. Он, он, он. Збоку починає рости і зверху починає вже обростати пірячком. Ще так вони на вечір собі гарно підпасаються, якщо, якщо їх випустити.
Ну, вже вони вирівнялися, вони від німецької лінії молодші. Ну, але крякалка вона є крякалка, вона виростає швидше, ніж, ніж індокачки. Вони вже, можна сказати, однакові з е, моїми, моєю німецькою лінією. Ось це ходить з краю німецька лінія, ось це, а ось це крякалка. Але пасуться не гірше, кажу, хто з ким поведеться. Вон. Крякалки пасуться так, як індокачки, а ті індокачки <laughs> купаються як, як крякалки. Ну тут пару є ще молодших тих, що були, лишилися. Так вони собі гарненько ще на вечір. На вечір поїдять, щось побачили. Так, треба подумати. Все добре, можна їсти далі. <laughs> Ось такі красунчики. Там вон там далі є ось це чубатеньке буде. Ой! Не знаю, качечка буде, не качечка, вони вже починають потрохи крякати, так як, так як дорослі качки, але ще, ще не зросте. І немає часу так біля них сидіти, щоб <laughs> дивитися, хто, хто буде крякати як качур, хто голосно, хто тихо. Чуєш, вже починають крякати. А от хто тихо, хто голосно, ще, ще так сильно не дивився. Мені головне, каже, щоб он це чубатеньке, щоб це була качечка. А решта, а решта, хто який буде, такий буде. Лишим качура, хочу, кажу, може пошукаю, може знайду в нас десь по місцю, щоб хочу поміняти собі качура, щоб була різна кров, щоб вже були від них хороші каченятка. Не знаю, які там були на тому господарстві, хоча ось, бачите, індокачка як росте, в неї так бік скоро не росте, в неї росте перший хвіст. Хвіст такий довгий, це є вон в крякалочки, бік такий коричневий і крила, а крила виростають в останню чергу. Ось такі красуні, ось чорне маленьке, оце маленьке, чорненьке, то, то що вивело з останнє, що я їм допомагав. А там от такий слимачок за чубатим, то то, що виводилося, можна сказати, саме перше, вон ті чорнобілі побігли. Вон там є таке, обростають білим, не знаю, які вони будуть. Так, давайте, доганяйте своїх, своїх братів і сестер. Ідіть, ідіть, вон так гарно вони ходять. Самі спокійно дорогу, дорогу знають, красиво йдуть. Давайте, давайте, вперед. Це такий досить пізній вечір, я їх заганяю останніми, бо вони є. О-о-о. Розминка, розминка. Так, крилами, крилами помахати. Е, заганяю їх останніми, бо вони є там, де в тій клітці ночують, де, де сидять е, дорослі індокачки, а щоб дорослі індокачки загнати, треба загнати індики. Ну, одним словом, вони заходять, можна сказати, передостанні, останні заходять на стайню німецька лінія, хоча вони одні, одні з другими не зв'язані, вони можуть... Ой, ти чого перевернулося? Ой, перевернулося і не встанеш, та? І не встанеш. Ну, хребет перевернулося і не встанеш. Лишив тут шпаринку внизу. Тут ще дошка має бути. Тут під низом є просвіт. І он ці шпіони вже, вже знайшли. Вже знайшли вихід. Ідіть. Ідіть, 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 давайте. Давайте. Заходимо.
Заходимо. Так, до речі, в мене сьогодні трошки зменшилось поголів'я. <laughs> Ну, в принципі, то так і мало бути, ми так і домовлялись, просто не знав, буде, не буде, бо переважно то, що замовляють наперед. Дуже часто. Так, зараз нам треба пройти місце темне. Бачите, отут, вон, самі зашарені не тільки качки, а ще й кури теж вибирають перепілок. Ну, виходьте. Виходьте. Геть. Геть. Йдіть на поле краще, та позбирайте собі, закриваю отут, щоб, щоб не їли, бо корм то дорогий. А вони... О, вийшло з-під навісу, вже знову видно. Вон туди сидять. Каже, мушу загнати вон ті всі качки, вон ті, аж тоді йдуть вон вони. Там є така клітка внизу більшенька. Хоча вони ще трошки пірячком обростуть і можна буде їх давати теж, теж на стайню. Там якраз трохи подовиводиться. Вон люблять вони тут мене поганяти. Їм тут весело, весело, багато місця. О, заходимо. Так. Зараз ще піду покажу, хто куди поїхав, хто переїхав, кого поменшало. Ага, а сьогодні зерна нема. Сьогодні, сьогодні качки з'їли все. На вечір вже їм не давав. О, мали цілий день, щоб не зажирівали, бо вже, вже мені німецька лінія зажиріла. <laughs> Не хоче нестись, понеслися чуть-чуть і кажуть, хватає. Давайте, заходьте. Добре, одним словом, зараз я їх зажену і підемо, покажу вам, які зміни. Так, ось тут наші. Не знаю, чи той пилосос вам не шумить сильно, бо я щось не переглядав. Надіюся, що мене чути. Так, зараз головне, щоб фазанчики не повискакували, он бігає, бігає. Вже їх так і не знайдеш, он фазанчик. Помахай привіт. Ага. <laughs> Вони такі прям шустренькі порівняно з перепілками, їх зразу видно. Вони такі шмих-шмих всюди, всюди бігають. А звідси в мене було замовляли тижневих двадцять перепілок, і сьогодні, сьогодні завіз, он знов прийшов подивитись, подивитись. І двадцять перепілочок сьогодні зловив, які такі, ось такі красиві, великі, гарні, активні, зловив, відвіз. Е, ще, ще, напевно, ну, коли вже буде е, сім'ї поформовані. Ну, я казав, десь через два місяці питали за бройлерних, але я казав, що бройлерні буде десь місяця за два, бо треба, щоб почали, м, ну, щоб вилупились там ті, виросли і почали гарно нестись. Ще, в принципі, ніж вилупляться, то, то буде, напевно, місяця не за два, а трошки більше, бо тридцять п'ять днів будуть росли, ще мають досидіти, ще поки рознесуться гарно, поки знов виведуться з різних кровних сімей. Ну, одним словом, десь до осінь будуть. Але ось кажу, вже їх тут поменшало, вже їм тут гарно місце, можуть ще бути. От якраз ось ця кучка, де було двадцять штук, було тут так забито. Так, закриваємо, вже їм зняв. Я не знаю, вчора показував, не показував, чи я вчора зняв, чи коли, зняв їм оту решоточку, щоб свіже повітря, не решоточку, а клійонку, щоб свіже повітря до них заходило.
Так, до тих, до тих, що так і не добрався, ще не почав їх прибирати. Думаю, найближчим часом треба буде вон такий красивий самець. Вон це дві курочки, а оце когутик. Ага, красунчик. Так, одним словом, такі у нас, такі у нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.